Привіт, привіт, малята, хлопчики й дівчата! Допоможіть мені, будь ласка, зібрати великодній кошик. А що в кошик нам потрібно покласти? Так, це пасочка та великодні яйця, крашанки та писанки. Запрошую вас пограти в веселу музичну гру, яка називається «Ми місили паску». А для того нам потрібно лише дві ось такі яскраві пластикові тарілочки. Ну що, готові? Отже, починаємо. Приготували ручки, зробили кулачки і будемо місити паску. Ми місили паску, ставили закваску, ручки притомилися, як же ми трудилися, ручки притомилися, як же ми трудилися. Тісто піднімається, паска випікається, на сонечко схожа, запашна й пригожа, на сонечко схожа, запашна й пригожа. Гарна пасочка у нас вийшла, але чогось не вистачає. Подивіться на неї уважно, діти, що не так? Вірно, її треба прикрасити. На верхівку пасочки наносимо глазур.
Глазур буває різних кольорів. Подивіться уважно і скажіть, якого кольору глазур? Вірно, глазур синього кольору. Якого кольору глазур? Так, зелений. Якого кольору глазур на пасочці? Вірно, жовтого кольору. Посипемо нашу пасочку різнокольоровою посипкою. Ось так, дуже чудово! Пасочка готова. Відправляємо її до кошика. Діти, чий це хвостик виглядає з-за пеньочку? Хто це там сидить? Відгадайте загадку. В темнім лісі проживає, хвіст пухнастий дуже має. Їй в лісі не сидиться, а зовуть її Ли, Ли, Лисиця. Правильно. Давайте про неї заспіваємо пісеньку. Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусяток пасла, полювать ходила, я гусяток пасла, полювать ходила. А тепер мені в неділю треба відпочити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити. А щоб гарна, а щоб гарна була моя хатка, піти треба у гайочок квіточок нарвати, Треба піти у гаєчок, квіточок нарвати. Чого це лисичка до нас завітала в гості? Мабуть, наша пасочка залоскотала їй носика. Але вона завітала не сама до нас, а привела своїх малят руденьких лисенят. Ого, скільки їх багато! Давайте ми їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість лисенят у мами лисички. Пригостимо лисичку з лисенятами пасочкою, так? Добре. Навесні, навесні свято ми зустрічали, пасочки, пасочки гарні випікали. На тобі, лисичко, пасочку величку, діточкам руденьким пасочку маленьку. Навесні, навесні свято ми зустрічали, пасочки, пасочки гарно прикрашали. На тобі, лисичко, пасочку величку, діточкам руденьким пасочку маленьку. Навесні, навесні свято ми зустрічали, пасочки, пасочки разом куштували. На тобі, лисичко, пасочку величку, діточкам руденьким пасочку маленьку.
Нам лисичка дякує за пасочки. Дітки, а хто це ще до нас прийшов у гості? Хто це сховався у травичці? Подивіться уважно. Може, це песик? Ні. Може, це котик? Ні, ні. А може, це маленька мишка? Та ні, не схоже. Це ку, ку, курочка. Ходить курка по подвір'ю, грібенець у неї й пір'я. А як сяде у гніздечко, то знесе вона яєчко. Так, курочка несе яйця. Дітки, курочка прийшла не сама. Вона привела своїх діток-маляток, малесеньких курчаток. Давайте про неї заспіваємо пісеньку. Вийшла курочка гуляти і травички пощипати, вслід її малята, жовтії курчата. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, ви за мною йдіть рядком, нумо поспішайте, зернятка збирайте. Всі курчата, як могли, добре лапками гребли, вечір наступає, а зерна немає. З'їли чорного жука, Черв'яка напились водиці, вони із коритця. Дітки, курочка нам знесла яєчка. Давайте їх порахуємо та розфарбуємо в різні кольори. На святковий стіл зробимо крашанки. Перше яєчко. В який колір розфарбуємо? Жовтий. Друге яєчко в нас буде блакитне. Третє яєчко зробимо червоне. Четверте яєчко буде зелене. П'яте синє. Я вітаю вас, малята, з Великоднім святом і дякую, що допомогли зібрати такий гарний святковий кошик. Вже й час куштувати нам пасочку та великодні яйця. Я вам дякую, найкращі діти. Бувайте! До наступної зустрічі!